Valeri ми відкриваємо персональну виставку талановитої мисткині, красивої жіночки Ковач-Довганич Марії. Вона є членом нашого об'єднання, народного творчого об'єднання «Митець Верховини», дипломант різних конкурсів, «Графічне Закарпаття», по-моєму, там більше розкажеш про то сама, про свій творчий шлях. Працює в техніці графіка, в основному мішана техніка, як ви бачите, роботи надзвичайно цікаві, кропотливі, по-жіночому зроблені, іменно чувствується така жіноча енергетика, яка виходить з цих робіт. Тому що настільки кропітка робота, що я лично би сам, допустим, не то, що навіть не брав би собі такої роботи. Так що ти дуже велика молодець і талановита художниця. Більше про себе розкаже сама Марія.
Так, я почну з того, що я дуже дякую, я дуже рада, що ви прийшли сьогодні до мене на свято і вас так багато, це дуже приємно. І хочу пояснити, чому виставка називається «Фільтри моїх відчуттів». Наприклад, не знаю, може так у всіх митців, але <laughs> коли була малою, я задумувалася, чи всі бачать, наприклад, образно кажучи, небо блакитним, чи його назвали блакитним, і ми бачимо його блакитним. Чи бачимо ми одинаково цих усіх людей, так як бачить мій друг або ще хтось. І потім, коли ти ростеш уже з митцями, спілкуєшся, знайомишся з мистецтвом, бачиш, що кожен митець якось цей світ інтерпретує, стилізує через своє бачення, через свої фільтри по-іншому. У кожного своя техніка, у кожного своя манера виконання, своє бачення. У мене графіка, от що не роби, от я не можу від неї відійти, це я її поєдную з маслом, я її поєдную там у скульптурі, але воно має бути от графіка і все. І я так бачу. І от, щоб це все узагальнити, я таку дала назву «Фільтри моїх відчуттів». Як я сприймаю цей світ, як я інтерпретую його в собі і передаю вже у творах. Так що я думаю, що <laughs> щось вдалося. Я ще хотіла дуже встигнути на осінь, і тут лишився тиждень цієї осені, бо вона в мене така досить осіння виставка з легеньким переходом на зиму. І тут багато природи, бо так як природа наша невід'ємна частина нас, людини живої, хочеться завжди нагадувати людині про те, що вона сильна, жива, і життя це продовжується, і воно у кожного, я думаю, і майже вічне. Тут в мене є така інсталяція деревина. Це дерево. Дуже багато років ми знайшли на річці, коли відпочивали. Я його знайшла, а мій чоловік вже страждав. Дивлюся,
Досить
Дивлюся, вогонь палає, хтось там залишив вогонь. І ця деревина омита дощами, вітрами, річками коріння її омивало. Там воно трималося за каміння, каміння там і лишилося. Ну, стихія попрацювала над ним дуже добре. Потім його в останній момент кинули в вогонь. Тут завершується все, правда, існування. Але я так подивилася на нього, чоловік на мене, що, виймати? <laughs> Виймай. Я його вийму. І оце життя продовжується. Воно вже було у ратуші Франківську на виставці, воно живе у мене. Скільки моєму сину? 13 років, ну майже 14 років воно живе у мене. І я його принесла сюди.
практично член сім'ї.
Так. І про що це мова? Щоб кожні люди пам'ятали, що немає того завершення, і бувають різні ситуації. І в один момент все може змінитися. Надія завжди, вона не помирає останньо, вона завжди є. І життя прекрасне, і рухайтесь далі, живіть, любіть. Ой, бажаю вам всього найкращого.
Дякую. Кроме графіки, зараз є представлений один твір у нас. В общем, у нас є 24 твори графічні, один твір у нас є скульптурний. Може, щось про цю серію ти мені почала розказати, що ти щось, у тебе є якісь задумки, і це якби перше щось, первісник тих робіт, яких буде, може, пару.
Так, це серія робіт. Це серія робіт, це буде саме скульптура, називається «Впливи». Впливи наші на людей, людей на нас, життя всього, як ми формуємося, як ми живемо. Хочу почати Валентина Костьо. О, пані Валентина Костьо, ми були в неї на персональній виставці. Скільки там було кераміки цієї на картинах, глини, і так вона гарно це все прекрасно розказувала. Людина, от з глини ми є, знаєте, глину ми і повертаємося. Та глина, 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 я стою на виставці, я роблю персональну виставку, все. <laughs> Прийшла мені така ідея, я дякую вам за це натхнення. І чогось, от що, у мене були взагалі інші ідеї для виставки, але в один момент прийшла ця серія, і ці роботи, робота за роботою, ідеї з'явилися, і це перша робота. В цій роботі вона називається «Благословіння». Це образ людини. За основу я взяла дерево гінго білоба, бо це найдревніше дерево, яке от жило ще з динозаврами. <laughs> І воно лікувальне, воно має такий досить, воно корисне, воно живе, воно сильне, воно витримане, як і людина. То, що переплітається людина жива і природа жива. Чому благословіння? І тут є камінь, такий з поталю, це як образ чистоти наших душ. І щоб бути благословенними або когось благословляти, то починаємо зсередини себе, з чистоти наших душ. Бо всі, всі потребуємо того, близькі наші, і ми самі так само. І от щось, ну, прийшла вона така ідея, вона народилась, я зробила. <laughs> Так що, що маємо?
Дякуємо.
Якби про концепцію цієї своєї виставки і про самий смисл трохи розказала. Зараз я би хотів від виноградовських колег дати слово пані Костьо Валентині. Вони тільки що виноградовські, всі зараз тільки що з корабля на бал, у них була теж виставка. Так що поділіться емоціями і побажаннями.
Ну, так вже Марія згадала, що дійсно ми так з Хуст і Виноградів вже так тісно співпрацюємо, і це дуже всім на користь. От вона правду сказала, що ми приїжджаємо сюди, якісь ідеї, якісь натхнення десь черпаємо, ви приїжджаєте до нас. Ну, ми, звичайно ж, да, з відкриття виставки в Імпасто. У нас чергова така подія відбулася, виставка пленерна міжнародного пленеру, Репінського пленеру з Чугуєва. Дуже багато художників, 31 художник по одній роботі, у нас невеличка зала. От, і у нас відбулося відкриття. Якщо будете в Виноградові, зайдіть подивитися, це дуже цікаво теж бачити інший світ, ну, не такий, як Закарпатська школа, бо там різні школи, і Харківська, і Київська. І двоє наших художників брали участь у цьому пленері. Я пропоную приєднатися і Хусту, це такий живописний, реалістичний живопис в цьому пленері в основному є. Ну, я знову, Марія, вітаю ще раз тебе, <laughs> ще раз вітала. Мені приємно бачити твої роботи, завжди їх приємно бачити. І твоя концепція теж, вона так от дуже щиро, дуже від душі продумано якось так, воно зважено в тебе якось вийшло. Ну, як у жінки, яка про все дбає, яка про все знає, <laughs> так воно вийшло. Ну, я так переглянула десь на назву, і мені здається, що да, в тебе дуже тісно природні, ця природа в роботах, значить, ти живеш тими всіма квітами, грибами, лісом, оцим всім. Ну, цінна така, мені здається, людина, коли вона це відчуває, от, природу навкруги. Мені здається, що ще така друга підназва могла бути про живе. Тебе от тут є диптих про живе. От воно мені якось так дуже теж до твоєї назви імпонує. Це дуже прекрасно. Прекрасно, що графічно ти передаєш живе. Бо, здається, графіка – це така мертва техніка. Ну, там дійсно от колір чуть. Ну, все рівно якісь технічні прийоми більш такі зачухлі, а воно в тебе проживе і живе. От в кожній роботі воно є оте живе. От ти настільки емоційно, настільки духовно про це думаєш і це передаєш у роботах, що, ну, це віддається от такими хвилями грає. Це дуже приємно. Дякую тобі за ці враження, <laughs> за ці фільтри, бо це важливо дійсно і фільтрувати десь якусь емоцію недобру, добру, це зважувати треба. Це робота творча от якраз. Щиро рада за твої успіхи, запрошую в Імпасто на любий місяць <laughs> виставкою.
Я вже збираюсь.
Ну, супер, все, дякую.
Дякую, дякую.
Продовжуючи тематику виставок, дуже доречно зараз наголосити, що колись давно, ну не давно, зрівняно восени або влітку, а в цих стінах стартувала виставка, мандруюча виставка «Вільні квіти». Хтось, хто в курсі, то знає. Така виставка художники виставляють роботи, продаючи їх, мандруючи світом, грубо говоря, поки що Закарпаттям і Україною, і реалізуючи якісь твори на користь загиблих воїнів. І тим, як кажуть художники, дякують нашим загиблим воїнам за їхню участь в війні, за їхній вклад в цю війну, як в пам'ять. І ми є, я, і Марічка, і є багато ще тут членами тої виставки. Вона зараз експонується в Чернівцях, і в нас є представниця, яка була від Закарпаття на цій виставці, має деякі
Повідомлення.
дипломи вручити і поручення від організаторів тої виставки. Прошу. Місто Кушниця, наша членкиня нашого об'єднання Костроба Еріка.
В першу чергу хочу привітати неймовірну пані Марійку із відкриттям персональної виставки. Вона надихаюча, вона легка, вона дихаюча, вона мереживна, вона перегукується з природою натуральною, з природою людиною. Так само відображає всі цикли, які проходить крізь життя людина і так само природа. Я хочу передати щирі вітання з Чернівців від пані Наталії Вовчук, яка є кураторкою та організаторкою мистецького проєкту «Вільні квіти», та передати подяку за участь, підтримку та вагомий внесок у реалізацію проєкту «Вільні квіти». Завдяки вам цей проєкт об'єднав навколо себе потужний мистецький потенціал, який зберігає і утверджує пам'ять про полеглих захисників та захисниць України, набуває суспільної значущості, стає символом свободи, гідності, шани, верховенства добра, світла і незламності України. Пані Марії Ковач.
Дякую.
Так само сертифікат, який засвідчує вашу участь.
Дякую.
Будь ласка. Хочу сказати, що участь у цьому проєкті «Вільні квіти» є не лише способом самовираження митця як такого, але й несе справжні важливі меседжі про необхідність пам'яті жертви полеглих захисників, а також допомагає вшанувати пам'ять про них, так як належне. І пан Валерій Дьордяк виготовляє прекрасні пам'ятні знаки «Червона калина», які вже були встановлені у Хусті, так само в Чернівцях. І тому така сама подяка і сертифікат про участь у виставці, в проєкті «Вільні квіти» вручається пану Валерію.
І так само багатьом учасникам, котрі зараз тут є присутні, пані Наталія Лучук передала подяки та сертифікати. Я передам пану Валерію, будь ласка, приєднуйтеся, підходьте і забирайте свої нагороди.
Я думаю, вже в режимі, коли у нас буде обговорення за кулісами, я вручу ці сертифікати, або якщо пані Марія не возражає, може зараз я.
За бажанням.
Я думаю, ліпше вже більш в інтимній обстановці я вам вручу ці всі сертифікати.
Тож, пані Марійко, ще раз вітаю. Вам успіхів, натхнення, творчого прогресу. Виражайтеся, ваш внутрішній світ, він є прекрасний, ми бачимо це у відображенні ваших робіт.
Дякую.
Неймовірно.
Дякую.
Гарно дякуємо за привітання. Від хустських художників я би хотів надати нашому аксакалу, там ззаду сидить, не видкого, корифею нашого народного творчого об'єднання «Митець Верховина» Блетка Йосипу.
Може, я символом,
Саменькі ся боїте?
щоб не побила нас. По-перше, раз вручаємо квіти, то було за що говорити.
Дякую.
Це від Наталії Вовчук, від Сергія Галая і від мене, Йосипа, керівників «Обрій Карпат».
Дякую.
Ну, я в помочь взяв Сергія, бо я майбільше адміністратор, як митець. Ну, ті роботи, що ми тепер увиділи, то бомба. Такі роботи, вона без нерву. Вона майже не желізо, а там не знаю, що у неї стержень. То удержати лише тільки тим баброшити, як кажуть, то молодець. Я бажаю, щоб і далі так продовжала, бо ви є нашої родини великої мистецької окраса, як і всі інші, але серед них ви маєте своє таке лице, вас ні з ким не перепутати. І ми вдячні вам, що ви согласилися з нами співпрацювати.
Дякую. Дякую. Дякую.
Сергій більше скаже.
Я хочу привітати Марію з цим святом і нас так само. І хочу наголосити, що дуже, дуже гарна виставка, дуже гарні роботи, як завжди.
Вона вже давно працює і виробила своє мистецьке таке обличчя. І це дуже важливо, бо її можна впізнати, її роботи навіть без підпису. І це дуже, ну, важливо в мистецькому світі, що вона вийшла на такий рівень, що вона вже не дивиться на інших, а робить своє. І це дуже приємно, що в нас в цьому колективі така ізюминка.
Дякую. Дякую.
Молодець.
Дякую.
Далі так.
Є бажаючі ще привітати, може, з родичів, з близьких, друзів, колег, з директорів? Бо директор то це все возмущає, коли його треба йому слово казати. Ти можеш, пенсіонерам дозволено з ряда говорити, не мусиш.
Можеш не вставати.
Можеш і не вставати.
Так, почалася така чепуха, хочеться трохи розвіяти.
А всі повірили, всі встали.
Шановне товариство, я вітаю вас.
Орест Чубко, Совєтський Союз, бывший, місто Хуст, переходящий зі Львова до Хуста.
Я, чесно кажучи, думав, що я сьогодні відпочину, да. Бо знайшлися молодші люди, представники Хустщини, які з приємністю взяли мою ініціативу і завжди вітають. Але тим не менше, персональна виставка, я вважаю, це така річ, що як для мене, то як день народження. Вони бувають, ні, день народження кожен рік буває, але такі ювілейні, то фактично персональна виставка, де людина може, якщо має при нагоді щось виставити, показати, воно зовсім по-іншому виглядає в такому залі. Всі хвалять, ну треба критикувати, я просто не вдів окуляри, я ще все не бачив, я потім вискажу свою, бо коли людину хвалять, кажуть, так все файні лінії, то художник вже все, либа пішла, все починається жити. І заспокоїться і мастить собі далі в тому самому, як то кажуть, на принтері. Треба трошки критикувати. Я маю на увазі в розумних таких, як то кажуть, позитивна, конструктивна критика має бути. Критикувати, в принципі, нема, бо я кажу, я сам графікою не займаюся, мені важко критикувати, бо я не малюю фактично, та тяжко щось сказати. Але в загальному більшість робіт, вони вже експонувалися, десь вони були, десь вони вже йшли, приглядалися. Але в такому комплексному, як то кажуть, в збірці, зараз вони починають грати, доповнювати. Наприклад, якщо в одній роботі щось бракує, друга робота її або підсилює, або робить слабшою. Ну, і в мене зійде баланс, рівновага. Так як у графіці, там в основному йде композиція, відчуття ліній, пластики, і тим більше вражає просто розмір. Я знаю, що графіки вони такі більш Скупердяї беруть маленький формат, там щось собі виріжуть, відтиски роблять, воно цінне, да. Але в таких форматах, то, по-перше, титанічна праця, хтось сказав, то я прирівнюю то як до вишивки. Бо то сидить, я не знаю, то треба мати нерви, терпіння, а чоловік, напевно, голодний.
Не голодний, він ще мене годує.
Ну, з другого боку, хочу сказати, що добре, що маєш такого чоловіка, який, як то кажуть, в тилу може підтримати в потрібну хвилину, допомагає, вже діти підростають. Є поки що гармонія, баланс. Ще не б'єтеся, я думаю, але не за горами. Хто там сказав, не за горами? До того йде. Марійко, вітаю, бажаю, як то кажуть, вітаю з днем народження. Це дійсно таке сьогодні день в тебе як день народження. Просто треба запам'ятати, вислухати всі побажання, зробити висновки, ну і не зупинятися, працювати далі.
Дякую.
Є бажаючі ще привітати?
Ідіть, ідіть, кажіть, що я один
Пані Альона Стасюк, мисткиня, член нашого об'єднання «Митець Верховини» з міста Виноградова.
Так, саме так. Хочу трішки доповнити до всіх слів, які були сьогодні сказані. Виставка прекрасна, як і її авторка. Я похвалюся тим, що Марію я знаю 20 років. Я сьогодні порахувала, ми знайомі 20 років. І якраз тут виставлені роботи, які я бачила, як вони почали створюватися у гуртожитку, там, де наші ліжка були навпроти. І коли Марія знайшла оцей шлях свій у графіці, то вона ним продовжує йти. Але йде не просто так лінійно, а вона постійно розширюється. І це видно в її роботах, тому що постійно йде пошук. І скажу так, от, фільтри відчуттів, які Марія вкладає в свої роботи, фільтри можна різні одіти, можна темні, негативні, будь-які. Але Марія насправді є благословенна людина, тому що <clears throat> небагатьом людям пощастило у житті от тримати цей баланс. Завдячуючи своєму таланту, який тільки від Бога може прийти, вона його примножує і вона його не акумулює в собі, в своїй майстерні, а вона його постійно несе в людях. І це відчувається і в спілкуванні, і в дружбі, і в сім'ї. Так що я бажаю тобі і надалі відчувати це благословення, рухатися далі і радувати нас всіх.
Дякую.
Ну що, я думаю, на цій ноті я ще би хотів сказати, продовжуючи тему сім'ї, До речі, для митця, для художника, для творця дуже важливо мати якраз той тил, який є безпечний, який є дуже добрий, в кожну хвилину піддержує митця. І зараз, Марічко, я бачу, що в тебе дуже-дуже-дуже надіжний тил. Я бачу, як твій чоловік всьому тобі допомагає, як він носив кожну роботу по одну, каже, пак давай машину сюди, туди, ні, він по одну. Тобто він живе тим, що ти живеш. То є дуже прекрасно. Хоча він малює, не малює, але людина трохи другого напрямку, але він всі твої починання, я так думаю, я бачу, всі твої забаганки він виконує. Так що хвала і шана. Давайте, хлопці, хвалку маму поздоровкайте. То є саме цінне, що може бути взагалі в світі, я думаю, сім'я, хороша, добра, сильна сім'я, коли, а коли ще плюс то все і матеріально, і фінансово, і духовно, і всяку-всяку підтримка, так що гріх не працювати, гріх не творити.
Вітаємо, підтримуємо, бо ти мене підтримуєш в моїх починаннях, я тебе підтримую у твоїх починаннях. Підтримка тут також і в залі присутня. Сама краща кохана дружина, мама неперевершена і мисткиня просто божественна. <laughs> Дякую вам.
А то дві мої найкращі роботи.
Так, саме, а це як, ти сама не авторка, ти співавторка.
То спільні. Не приписувати собі.
Ну і на закінчення офіційної частини, може, пару слів, якщо маєте бажання, скажіть ви, Марічко.
Щось були ідеї, але так всі вже так наговорили, нахвалили, я все забула. <laughs> Я дуже дякую. Я дуже дякую, що ви всі прийшли, бо мені дуже приємно, бо без вас митець, ну що митець? Митець має показувати своє творіння. І коли митець бачить, що його твори комусь подобаються, він щасливий. Це найбільша плата. Коли з його твору йде така віддача, енергія, і що вона позитивна, це радує, це найбільше радує. І ще дуже дякую, у мене там найкращий, найменший поціновувач Мішель, маленька племінниця. <laughs> Це найменший мій поціновувач, я її дуже люблю, я їй дуже дякую, що вона прийшла.
Дякую всім і всіх запрошуємо за куліси на крапку.
Да, там ще одна експозиція.
Так, там натюрморт. Так що там можна буде зараз обговорити, і я там вручу ці сертифікати, які я не вручив іще нашим всім учасникам мандруючої виставки «Вільні квіти». Гарно дякуємо всім.
Дякую.
А там є книга відгуків, можна щось написати, побажати, висловити, може, хтось критику має якусь.
Фото, хто має бажання. І є принти, які можна придбати там за символічну суму. Там, і можна да, написати щось. Хто має бажання, давайте зробимо спільне фото.
Спільне фото.
Добрий вечір.
Всі бажаючі, хто має бажання.
Та розверніть фотоапарат, скажіть, та й все. Що ви крутите?
Можна було дійсно так і посадити.
Наша родина.